восьме березня, і мені мої клієнти, мої підписники, соколики, ластівочки присилать починають вітання за мою роботу. Дивіться, яка здорова посилка. Зараз. Одна посилка ось. І друга. Я догадуюсь, від кого це. Ну і трошки не догадуюсь. І так, дякую, мої дорогенькі, за ваше тепло, за вашу повагу і увагу до мене. Хай до вас летять в десятки разів більше, в сотні разів більше, чим ви мені присилаєте. Обов'язково так і буде. Ви знаєте, відьма Ядвіга – грошова відьма. Хто з відьмою Ядвігою поведеться, той кохання в парі, той грошей, той злагоди в сім'ю набереться. Так було, так є, так буде. Так, дивимося. Дякую, моя дорогенька, але чесно не знаю, хто це. Але вже бачу і радію, бо тут уже <laughs> для моїх котусиків і для моєї, для моєї собачки. Зараз, зараз я порву тут. Так, вибачаюся. Це ж в мене такий оператор. Так, ось каву. Каву тепер я вже запустю е, машинку, цю, що каву варе. Так, дякую. Зараз йдемо так. Треба. Ага, ну це е, потрібна річ. Італійський. Це з Італії посилка, я зрозуміла. О, дякую. <laughs> Дякую, мої красунечки. Ой, я догадуюсь, навірно. Ну, трошечки сумніваюсь, мабуть, від Лілії. Ну, так, думаю щось, а не знаю, цукерочки смачнесенькі до кави, бо каву я п'ю тільки з цукерками, без цукра. Це, це, це якийсь пиріг, такий, видно, смачний шоколадний. Ох, клас! Поки ще поста нема, ну, у мене зараз чистки, я вже заканчую два-три дня і тоді буду таку вашу е, ковбаску смакувати. Котусики в мене тут уже на підході, бо... Боже, як гарно, а що ж це таке? А, дивіться, яка гарна! Це шоколадні яйця. Дякую, моя дорогенька. Так, щас, щас, залізеш, залізеш в коробку. Вже переживають, же, щоб у коробку залізти. Ну, від цієї людини дві посилки. Ось оця здорова і ця. Так, ой, смаколики. Лапуля, лапулька нюхає. Це для тебе смаколики. Ось, так, нюхає. Для тебе. Лапуля звать мою, мого шпіца. Так, це. Боже, дякую за моцарелу. Моцарела це, мабуть, да. Боже, як це мій улюблений сир, моцарела улюблений. Ніякий не брі, там ще якийсь. Боже, для котусиків. Боже, і лапулька і для тебе. Дивись, нюхає. Бачите, а вони ж відчувають, дивіться. Ось твій. Дивись, тобі смаколики і вкусняшки. <laughs> Це для котусиків. Дякую, моя дорогенька. Я дуже вам вдячна, що ви не тільки за мене переживаєте, а й тепер за моїх котусиків і собачку. Дякую. Так, це шоколадний напій. О, правильно, ну щоб мало не було. <laughs> Ядюся буде снідати і обідати моцареллою. Це я обожнюю. Це для мене смачненька. Дивіться, лежить. Зараз я тобі дам. Це от Лілі, мабуть, смаколики. Бачите, вони ж відчувають свій запах. Так, далі, що тут? Ага, такі до кави смачненькі. Це я на полу розложилася. Боже, і для котусиків, вертусиків корм. Так, ну тут ще бачу, слава Богу, ого, шоколад. Бачу, що тут лист є. Слава Богу, що лист є. Ось лист є. Зараз я хоч подивлюся від кого, бо може бути особисте. Дорога день Ядюся. Ага, все зрозуміло, від кого це. Бережи Боже вас, бажаю вам всього найкращого. М-м, так. Ага, і сама приїду до вас, сама низько вклоняюся і сильно обіймаю вас. Дякую за вашу працю. Зрозуміло, це від Лілії. Дякую, моя дорога. Я вас просто, да, приватно не читаємо все. Тут написано приватно, я просто, просто вас обіймаю. Так, це Ліля. Ліля з Італії. <laughs> Зрозуміло. То я те, що приватно, я почитаю. Ну тут ще, тут гарне, смачне, ну це вже будемо після Пасхи. Вино і цукерки. Зараз, зараз. І цукерочки. Ось. Все. Дивіться, ось. Дякую, моя дорогесенька. Обіймаю вас щиро. Я ваш друг. Завжди мені пишіть.